Вітаю на нашому уроці, мої маленькі першокласники. Сьогодні ми навчимося розв'язувати задачі, в яких треба знайти число предметів, що на декілька одиниць більше за інше. Ми розглянемо два види таких задач – пряму та непряму форму. Проаналізуємо схему. Вона складається з двох відрізків. Менший відрізок позначає число синіх кружечків, їх 5. Більший відрізок – число трикутників. Це число невідоме, але на схемі зазначено, що воно на 2 більше, ніж число 5. Щоб краще зрозуміти схему, представимо її у вигляді таблиці. У верхньому ряді намалюємо 5 синіх кружечків. Трикутників на 2 більше, ніж кружечків. Це означає, що їх стільки ж та ще 2. Отже, ми можемо намалювати 5 трикутників та ще 2 трикутника, а це 7 трикутників. 5 додати 2 дорівнює 7 трикутників. Розфарбуємо 7 трикутників. Висновок. Щоб знайти більше число, достатньо до меншого додати їх різницю. Розв'яжемо задачу. У Сергійка 4 яблука, а в Миколки на 3 яблука більше. Скільки яблук у Миколки? Розглянемо схему до задачі. Вона складається з двох відрізків. Менший відрізок позначає число яблук у Сергійка. Більший відрізок – яблука Миколки. Це число треба знайти. Воно невідоме, але на схемі зазначено, що воно на 3 більше, ніж число 4. Тобто їх стільки ж та ще 3. Щоб знайти більше число, достатньо до меншого числа додати їх різницю. Складемо вираз 4 додати 3. Запишемо розв'язання до задачі. 4 додати 3 дорівнює 7 яблук. Відповідь. У Миколки 7 яблук. А тепер подивимося на задачу по-іншому. Нам сказано, що у Сергійка 4 яблука, а у Миколки на 3 яблука більше. Якщо у Миколки на 3 яблука більше, це означає, що у Сергійка на 3 яблука менше. Отже, можна скласти цю задачу по-іншому, а саме так. У Сергійка 4 яблука, це на 3 яблука менше, ніж у Миколки. Скільки яблук у Миколки?
Розв'яжемо наступну задачу. У зоопарку 7 ведмедів. Це на 2 менше, ніж слонів. Скільки слонів у зоопарку? Складемо схему. Менший відрізок позначає число ведмедів у зоопарку. Це 7. Також в задачі сказано, що це число на 2 менше, ніж слонів. Якщо їх на 2 менше, ніж слонів, значить слонів на 2 більше, ніж ведмедів. Тобто їх стільки ж та ще 2. Щоб знайти більше число, треба до меншого числа додати їх різницю. Складемо вираз 7 додати 2. Запишемо розв'язання до задачі. 7 додати 2 дорівнює 9 слонів. Відповідь: у зоопарку 9 слонів. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступний урок, де ми будемо вчитися розв'язувати задачі на зменшення числа на декілька одиниць в прямій та косвенній формі.